Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Книжка любить, коли її читають». Ми познайомимось із твором Василя Сухомлинського «Спляча книга». Переглянемо video, а також напишемо діагностувальну роботу аудіювання. А зараз я буду говорити, а ви відтворюйте рухи, про які почуєте. Отже, хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене зараз, головою кивніть. Хто бачить мене, оком моргніть. Хто найвеселіший, всім усміхніться. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Спочатку прочитаю я, потім ви тихо, повільно і наступних разів швидше, якомога швидше та голосніше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Отже, спочатку читаємо повільно, потім швидше та голосніше, і останній раз швидко та голосно. Поставте, будь ласка, video на паузу. А зараз мовленнєва розминка. Треба послухати та додати слово. Да, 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 стоїть у глечику вода. Правильно. Ди, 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 дай напитися води. Жа, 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 ми знайшли в траві вужа. Жи, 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 ти мені допоможи. Зараз продовжуємо мовленнєву розминку. Гра називається «Скороти речення». Речення таке. Наталя читає маленькій сестричці цікаву книжку.
Треба скоротити це речення спочатку до п'яти слів, потім до чотирьох, потім до трьох, потім до двох. Отже, яке слово, подумайте, ми можемо прибрати? Щоб було зрозуміло, що Наталя читає сестричці книжку. Яке ви пропонуєте? Можна так. Наталя читає маленькій сестричці книжку. Ми прибрали слово «цікаве». Чому? Якби вона була не цікава, та книжка, то сестричка б її не слухала. Далі дивимося тепер вже п'ять слів, яке ми можемо прибрати ще одне слово. Наталя читає сестричці книжку. Ми прибрали слово «маленький». А аби вона була доросла, вона б сама читала, так? Далі треба скоротити до трьох слів. Що вийшло? Наталя читає книжку. А тепер до двох. Наталя читає. Правильно, залишилися головні слова, основа речення. Наталя читає. Потім ми вже додавали. Наталя читає книжку. Потім кому? Наталя читає сестричці книжку. Далі, якій сестричці? Наталя читає маленькій сестричці книжку. І в останньому додамо яку ж книжку. Наталя читає маленькій сестричці цікаву книжку. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички слухання та розуміння тексту. От яке значення слова аудіювання. Тобто прослухати текст, уявити собі, про що в ньому йдеться, що ж там відбувається, зрозуміти та дати відповіді на питання за текстом.
Чомусь так склалося, що більшість бібліотек
Зараз я вам пропоную переглянути video, воно поки що не стосується аудіювання.
вважають занадто тихими, сірими і дуже нудними місцями. Однак ми спробуємо розвіяти цей стереотип і покажемо, якими ж насправді красивими можуть бути ці храми знань. Розпочнемо з бібліотеки аббатства Адмонт в Австрії, яка знаходиться в чудовій старовинній будівлі. Споруда поєднує в собі кілька архітектурних стилів – від раннього бароко до неоготики. Довжина головної читальної зали близько сімдесяти метрів, а ширина майже чотирнадцять. Стіни прикрашає розкішна ліпнина, а у коридорах книголюбів зустрічають божественні статуї.
Особливої уваги заслуговує стеля з фресками, яка більше нагадує церковний собор. Не менш вражаюча краса Апостольської бібліотеки Ватикану в Римі, де зберігається багато цінних книг, оригінальних рукописів, документів, гравюр, монет і нагород. Вона заснована ще в п'ятнадцятому столітті, однак деякі зали відкриті і для роботи сьогодні. Правда, доступ до архівів обмежений. Бібліотека Джорджа Пібоді в Балтиморі, США, нагадує скоріше театр чи концертну залу. Приміщення має п'ять балконних поверхів, висота яких майже двадцять п'ять метрів. Також інтер'єр прикрашають колони, декоративні ковані огорожі, мармурова підлога і кольорова підсвітка. Завдяки своїй прекрасній архітектурі, крім основних функцій, бібліотека Пібоді стала ще й місцем проведення весільних церемоній. Сусідній Білорусі теж є чим пишатися. Їхня національна бібліотека в Мінську нагадує величезний діамант. Саме так її і називають місцеві жителі. Вхід до бібліотеки виконаний у вигляді сторінок відкритої книги, а на верхніх поверхах є мальовничий оглядовий майданчик. Вночі будівля перетворюється на величезний екран, де показуються різноманітні інсталяції з усього світу. У Канзас-Сіті бібліотека нагадує гігантську книжкову полицю, де висота однієї імітованої книги близько семи метрів, а ширина – два. До речі, бібліотеку відремонтували за благодійні внески жителів міста. Також вони самі обирали назви художніх книг для оформлення фасаду. Національна бібліотека Сієтла має яскраву та унікальну конструкцію, що складається зі скляних платформ і металу. Всередині будівля виглядає не менш приголомшливо. Інтер'єр оформлений у футуристичному стилі з виразними деталями хай-тек. Яскраві жовті ескалатори, червоні дивани, лілові крісла, гра світла та відчуття простору. Не дивно, що цей архітектурний шедевр ще називають будівлею майбутнього. До вашої уваги ще одна бібліотека із сучасним дизайном у місті Штутгарт, Німеччина. Вона має дев'ять надземних і два підземні поверхи. Повністю білий інтер'єр створює дуже затишну і теплу атмосферу, якраз те, що потрібно для читання. Впевнені, у таких бібліотеках у кожного виникне натхнення взяти до рук книжку.
Отже, про що ж було video? Правильно, дітки, про бібліотеки світу. Прихильність і любов до слова надихала архітекторів різних країн світу на створення чудових і незвичайних будинків для книжок. Пригадайте, про які ви зараз бібліотеки подивились video та які з них вас найбільше здивували або сподобались. А ви знаєте, що найбільша дитяча бібліотека України – це Національна бібліотека України для дітей. До послуг читачів понад півмільйона книжок, періодичних видань, аудіовізуальних матеріалів. Ця бібліотека розташована у столиці нашої держави в місті Києві. Ось як вона виглядає. Отже, ми з вами переглянули video про бібліотеки.
А що ж важливого в бібліотеках? Що там цінного? Звісно, книжки, які з покоління в покоління передають нам свої знання. А що головне в читанні, дітки? Ми завжди про це з вами говоримо. Найголовніше – розуміти, про що ми прочитали. Зараз пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Спляча книга». Слухайте уважно, пробуйте уявити те, що ви почуєте, для того, щоб потім успішно впоратися із діагностувальною роботою та виконати всі завдання. Отже, починаємо.
Василь Сухомлинський «Спляча книга». На полиці серед книг про далекі країни й небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займається вогник. І людина, в якої в грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала. Ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть і не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.
Ось яку історію розказав нам Василь Сухомлинський про сплячу книгу. Пригадайте, якою була книга спочатку? А чому її сторінки почали меркнути? Обговоріть з рідними або з батьками, коли книжка живе, а коли вона втрачає свою силу.
Ну а зараз діагностувальна робота, аудіювання за твором Василя Сухомлинського «Спляча книга». Завдання знаходяться на платформі Всеосвіта. Ось за цим посиланням ви маєте перейти до виконання цього завдання. Я бажаю вам успішного виконання завдань. Сподіваюся, що ви уважно слухали і вам не буде складно. А після цього, як ви дасте відповіді на питання, оберіть, будь ласка, колір веселки. Чи вдалося вам виконати завдання? Було просто, чи було складно, чи доводилось просити допомоги в когось для того, щоб виконати завдання? А потім пропоную вам фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю успішного виконання завдань діагностувальної роботи та чекатиму на ваші результати. До зустрічі!